Представляє. Українською. Українською! Українською вже перші слова представляє. Ти шо, блядь? Ти шо? <laughs> Прикол! Продовжити параметри, завантажити, нова гра, гра плюс, ласкаво просимо до нової гри плюс. Вийти з гри, піздець! Українською, бляха! Бляха, дякую локалізаторам, які постаралися, Вінчику, який заходив на стріми, я пам'ятаю, він входить в цей список перекладачів. Клас, дякую вам, бля, ви молодці. Ви молодці, зараз буду я, напевно, ще більше охуєвати. Знищуйте сигналізацію в таборах бандитів, аби ті не могли викликати підкріплення. Нарешті. Мама. Мама! До прикордоння зустрінутися з Ерендом в Палаці Сонця. Мама мія, воно все українською. <laughs> Єбать, блядь. Встановити маршрутну позначку фільтр Елой. Завдання. Журнал цілий. Зустрінутися з Ерендом в Палаці Сонця. Це піздець, блядь, я не можу, блядь. Це якийсь піздець. Це сон? Це що сон, блядь? Я хуєю, блядь, ми п'ятдесят відсотків грали. Ось, сорок дев'ять шістдесят дев'ять е, з перекладачем. Google перекладач, а тут вже все українською. Клас. Але ж не було червоного знаку оклику. Як так вийшло? Убий трьох пилозубів, двох спустошувачів і чигача, потім перенеси їхні трофеї, Асісу, це змусить їх усіх перекусити язика.
Two Ravagers and a Stalker. Deliver their trophies directly to it. That should shut them all up. If I do that, you'll sponsor me.
Якщо я зроблю це, ти станеш мене наставляти?
I'll consider it.
Я подумаю.
Just to make Ahsis boil.
Аби вкурвити Асіса. <laughs> Вкурвити. Але класний переклад, я тащусь. Вкурвити. <laughs> Бля, я кайфую від тої пісні, та ви заїбали, блядь. <laughs> Яка ж класна мелодія. Ти що, я не можу, блядь. Якийсь транс, бляха, вони мене в гіпноз просто заведуть. Доведуть.
Так, по дванадцять, сім, шість. Математика. Блять, математика в кожній грі є. Тут без математики, якщо не вчився в школі, то піздець, буде трабли в іграх для гравця. <laughs> У мене з математикою все добре, з цифрами. Ой. А я помер. І що? Елой? Аво, скористатися підіймачем. Двері зачиняються. Наступна станція. Вниз піде ножками. <laughs> Каністра в нього є. Стоп, стоп, в нього каністра є. А, похуй на каністру. О! О! Ти якого хуя, сука, так не неочікувано, блядь, алло! Я налякався! <laughs> Це ж просто коники! <laughs> Тут гра на ультрахарді, якщо що. Та, та. Покажу. Рівень складності надважкий. Типа самий, самий останній. Надважкий рівень складності. Та, ми граємо на ультрахарді. Та тут весь контент на ультрахарді, якщо що. Всі ігри граю на ультрахарді. Сонячна скеля. Єбать, вони переклали ще й на, на, на камнях. Ти шо, блядь, єбать? Ну вони взагалі, блядь, ахуєнні. Ти шо, блядь, красені? Ахуєть. Як вам? Як вам? <laughs> Єбать! Сука, моя, моя, блядь, моє обличчя, походу, таке серйозне було зараз, що піздець. Єбать, я контролюю таймінги там, там. Один другий цей олень, блядь, списоріг. Оце все пам'ятати, ті таймінги, стріли, натягування, скан, куди стріляти. Єбанутись, блядь, я хуєю від тої гри, чесно, вона охуєнна, вона, вона змушує мислити. Вона змушує тебе думати, продумувати плани. Піздець. Що я просто удару списом. Можна, да, просто шифтом єбатнути його і, блядь. Отак. Типа, да, сильні удари списом можна ще, а є ще критичні.
А! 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 Я знаю, кричу. Горить, палає, техніка ворожа, горить, палає. <laughs> Ой, бля, я не можу. Ачівка! чотири десять! Досягніть сорокового рівня! Ви досягли сорокового рівня, новий рівень. Ачівка українською! Ачівка українською! <laughs> Єбать! Охуїти. Ага, а ти думав, я такий, блядь, слабкий? Простий? Угу. Ти що, фейерверк? Ти, сука, закрився? Ой, блядь, я не то хотів, я, я не то хотів, я оце хотів. Отак я хотів! Та ти що? Зараз я бачив сходи, тільки я ще раз... Ага. Та, я тут був. Добре, йдемо по сходах. Індик вмер. А, а як індик... А що сталося з індиком? Він просто взяв, забився від кулемета, блядь. Він, він що? Е... <laughs> А як це, блядь, сталося? <laughs> Індик, блядь, біля кулемета грався і забився.